Знаєте, за ці дні там ми зрозуміли, що, ну, як мінімум є три факти, які не мають жодних заперечень. Ну, по-перше, це те, що Попов вправний госпідар в місті Києві. І очевидно, що його команда так само є, ну, цими людьми. От, і я думаю, що Бригинець помиляється, коли говорить, що навіть родичі Попова не проголосували б за нього. Думаю, Попов би не проголосував, тому що ну, його цікавить більше футбол, поїздки з Януковичем. Там. Я обіцяв доні, що я буду дуже коректним, тому я не буду говорити, які місця він облизує Януковича для того, щоб залишитись на посаді. Але тим не менше, мене як киянина це, в принципі, не хвилює абсолютно. І от дії, які я для себе визначив, це вимога до себе особисто, до тих людей, які були зі мною поруч, коли ми відкопували машини і допомагали людям. Якщо хтось не знає, 10 годин 30 хвилин я так само разом з киянами пробував на міцність ці всі огородження, які на проспекті Перемоги знаходяться. І разом з ними, якщо б цього не сталося, то я думаю, що годин 15-20 ми б стояли б в корку, разом з ними розпилював ці огородження для того, щоб якимось чином вирватися з того полону. Десь в годині 7, да, нам це вдалося, в годині о 7:30 ми побачили першого працівника ДАІ, але після того, як працівник ДАІ побачив першого водія, який вийшов з монтіровкою, ми працівника ДАІ більше не бачили. Так от, до себе особиста вимога. І буду вимагати від кожного депутата, який знаходиться в моїй фракції, і не тільки киян, 2 квітня вийти і спробувати довести, в першу чергу собі, що кияни можуть бути в опозиції до влади не тільки в один день виборів, і не тільки тоді, коли дійсно нас якась стихія може об'єднати, а і тоді, коли настане мудрість і розуміння, що цю владу треба змінювати. І зараз я говорю не політичні гасла. Очевидно, що команда Попова просто не спроможна насправді була вирішити це питання. Я думаю, що ми там всі чітко усвідомлюємо як мінімум три пункти, які треба було б зробити. Ясно, що треба було не пускати в місто вантажівки, ясно, що треба було зробити метро доступним і вночі, і зрозуміло, що треба було виводити як мінімум людей, які б там допомагали волонтерів, там, гарячий чай, допомагати виштовхувати машини, виводити там внутрішні війська, курсантів і таке інше, і таке інше. Наразі я не можу сказати, що влада абсолютно неспроможна, тому що, от бачите, о 10:11 сьогодні прийшло повідомлення, що у столицю обмежили рух вантажівок. Оскільки там пройшло всього лише 5 днів, нарешті до Попова і до працівників його апарату дійшло, що якщо обмежити рух вантажівок, то затори тоді будуть меншими.